Вайшампаяна сказав, почувши сказане, Кунті мовила цареві Панду, Турові з роду Куру, героєві своєму чоловікові: ти не повинен ніколи, о знавцю закону, говорити так мені, відданій тобі законній дружині, о лотосоокий. Ти сам, о міцнорукий нащадку Бхарати, породиш від мене за законом дітей, обдарованих доблестю, о герою. Разом з тобою, о тигре серед мужів, я відправлюся на небо. Ти сам кохайся зі мною заради потомства, о нащадку Куру. Я навіть подумки не вступлю у зв'язок з іншим чоловіком, крім тебе. Яка ж є на землі інша людина краща за тебе? А поки вислухай цю святу оповідь з Пуран, яку я колись почула і тепер розповім тобі. Був колись цар, відомий під іменем В'юшиташва, що й збільшував вельми благочестивий рід Пуру. В той час, як він справедливий і шляхетний робив жертвопринесення, до нього з'явилися боги разом з Індрою і божественними мудрецями. І тоді, при жертвопринесенні шляхетного царственного мудреця В'юшиташви, Індра сп'янів від соми, а двічі народжені від дарунків. А В'юшиташва, о царю, яскраво сяяв тоді над людьми, начебто це сходило сонце над усіма істотами після холодів. Потім, при здійсненні великого жертвопринесення коня, величний В'юшиташва, кращий з царів, перемігши всіх царів і захопивши здобич, скинув їх, східних і північних, серединних країн і південних. І, володіючи силою 10 слонів, він став володарем царів. Ось пісенька, яку співають люди-знавці Пуран. В'юшиташва, перемігши цю землю аж до сьомих меж океану, охороняв усі касти, подібно тому, як охороняє батько своїх рідних синів. Догоджаючи богам великими жертвами, він дав багатство брахманам. Зібравши незліченні коштовності, він зробив великі жертвопринесення. Він вичавив велику кількість соми і зробив жертвопринесення Сомасантсха. І була в нього дружина, котру він сильно кохав, на ім'я Бхадра, дочка мудреця Какшивана. О, володарю людей, вона була красою незрівнянна на землі. Як говорить поголоска, вони обоє взаємно полюбили один одного. Охоплений любов'ю до неї, він занедужав і незабаром помер, подібно тому, як заходить сонце. Коли ж умер той володар людей, дружина його Бхадра, бездітна й засмучена, о тигре серед мужів, почала ремствувати, мучаючись великою скорботою. Так нам відомо. Почуй же те, що сказала вона, о володарю людей.
Будь-яка жінка, позбавлена синів, о знавцю високого закону, яка живе без чоловіка, насправді не живе на світі, бо вона нещасна. Для жінки без чоловіка краще смерть, о кращий з кшатріїв. Я бажаю піти твоїм шляхом, будь же милостивий, візьми мене. Без тебе я не в змозі жити навіть хвилину. Зроби ж милість, о царю, забери мене скоріше звідси. Коли ти, о тигре, серед мужів підеш і не вернешся більше, я всюди піду за тобою по рівних і нерівних місцях. І я, немов тінь, ніколи не буду відступати від тебе, о царю. Завжди буду слухняна твоїй волі, о тигре серед людей. І завжди буду догаджати тобі в тому, що приємно і корисно для тебе. Відтепер, о царю, жорстокі щиросердечні муки, що виснажують душу, будуть володіти мною без тебе, о лотосоокий. Напевно, мною, нещасною, ще в минулому житті розлучені люблячі пари або ж розірвані зв'язки між іншими істотами. Тому таке ж нещастя, викликане розлукою з тобою і накопичене з колишніх переродженнях через гріховні діяння, осягло й мене. Починаючи з нинішнього дня, о царю, я, охоплена нещастям і прагнучи бачити тебе, буду спати на ложі з трави куша. З'явись же мені милостиво, о тигре серед чоловіків, адже охоплена горем і сумом, беззахисна і жалюгідна, я ремствую, о володарю мужів. Між тим, як вона знову і знову голосила так, обійнявши його труп, невидимий голос сказав: «Устань, о Бхадро, йди собі, і я дам тобі дарунок, я породжу від тебе дітей. Зробивши омивання із закінченням місячних, зійди зі мною, о стрункостанна, на своє власне ложе в ніч 14-го або ж 8-го дня місяця». Почувши те, цариця, вірна своєму чоловікові й прагнучи синів, зробила тоді так, як було сказано. І від того трупа цариця народила тоді, о царю, синів – 3 шальвів і 4 мадрів. Точно так само й ти, о туре з роду Бхарати, силою своїх подвигів здатний породити від мене синів.